Щорічно двадцять восьмого квітня відзначається Всесвітній день охорони праці. З цієї нагоди журналісти телебачення «КАПРІ» поспілкувалися з Юрієм Воротиленко, заступником начальника відділу гірничо-технічного нагляду Північно-західного напрямку управління гірничого нагляду Східного міжрегіонального управління Державної служби України з питань праці.
У цей день проводяться заходи, спрямовані на привернення уваги суспільства, органів державної влади, суб'єктів господарювання, громадських організацій до питань охорони праці, запобігання нещасним випадкам на виробництві та професійним захворюванням, вшанування пам'яті осіб, які загинули на виробництві. Враховуючи повномасштабну збройну агресію Російської Федерації проти України, усі зусилля країни спрямовані на захист батьківщини. В цей складний час бізнес та працівники – друга лінія оборони, фундамент економічної стабільності та безцінна допомога Збройним силам України. Праця в умовах воєнного стану пов'язана з великою кількістю нових, в тому числі смертельно небезпечних ризиків, що приводять до погіршення умов праці в усіх галузях економіки. Україна несе великі втрати в цій війні, і всі втрати збільшуються внаслідок загибелі працівників на робочих місцях. З початку активних бойових дій Росії проти України внаслідок ракетних атак, дій мін та іншого озброєння на робочих місцях отримали поранення понад дев'ятсот сімдесят працівників і загинуло майже чотириста шістдесят чоловіків. Незважаючи на те, що скоротилася кількість вугільних підприємств, частина підприємств вимушена не працювати, деяка частина знаходиться під окупацією, а також скорочена кількість працівників на вугільних підприємствах, вугільна галузь продовжує залишитися однією з найбільш травмонебезпечних. У Східному міжрегіональному управлінні Державної служби України з питань праці протягом першого кварталу на підприємствах вугільної та гірничодобувної промисловості Донецької області зафіксовано чотири нещасних смертельних випадка, що, п'ять, що на п'ять випадків більше у порівнянні з аналогічним періодом. Сталося сімнадцять нещасних випадків загального травматизму. В умовах повномасштабної війни питання охорони праці набувають особливого значення. Проблеми тіньової економіки, незадекларованої праці, виробничого травматизму завдавають велику шкоду обороноздатності країни та економіці. Недостатньо лише говорити про необхідність зниження рівня незадекларованої праці та травматизму на виробництві. Це постійна робота, яка не повинна ні на мить припинятися. Управлінням гірничого нагляду Східного міжрегіонального управління Державної служби України з питань праці вносить цю думку до всіх, хто відповідає за життя та здоров'я працівників. І День охорони праці – гарна нагода для цього.
При плануванні проведення Дня охорони праці ми орієнтуємося на національний план спільних заходів щодо зниження рівня незадекларованої праці та виробничого травматизму на дві тисячі двадцять четвертий рік та план заходів відзначення Дня охорони праці у дві тисячі двадцять четвертому році. План заходів відзначення Дня охорони праці передбачає низку заходів, спрямованих на привернення уваги та підвищення рівня обізнаності суспільства з питань охорони праці, зокрема проведення онлайн-конкурсу мистецтва безпеки праці, інформаційних кампаній, масових заходів, круглих столів.
За перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року посадовими особами управління гірничого нагляду було проведено двісті тринадцять превентивних заходів.
З них сто сімдесят семінарів офлайн, наради, круглі столи, два заходи з моделювання подій, сорок технічних консультацій на робочих місцях та проведено спільно з представниками десятого воєнізованого гірничо-рятувального загону один тематичний тренінг «Учбову тривогу». Слід зауважити, що гірничі підприємства виконують певну роботу щодо усунення порушень нормативно-правових актів з охорони праці та промислової безпеки, а також інформують управління гірничого нагляду про виконану роботу і про заходи, що вживаються для усунення порушень правил безпеки.
Окрім того, фахівці перевіряють дотримання правил безпеки працівниками вугільної сфери.
Значить, при прийнятті на роботу всі працівники вугільних підприємств та гірничодобувних проходять попередній інструктаж, періодичні інструктажі. Якщо устраюються на вугільні підприємства з шахти, вони в обов'язковому порядку проходять димний штрек. Значить, включаються в саморятівники, определенний якийсь період знаходяться в задимленій ситуації.
Безпека працівника вугільної галузі залежить від сукупності великої кількості різних факторів, а також безпосередньо від особистої відповідальності кожного. Тож фахівці управління гірничого нагляду Східного міжрегіонального управління Державної служби України з питань праці закликають керівників підприємств, установ та організацій долучитися до відзначення Всесвітнього дня охорони праці.